От дивись, якщо ти хочеш реально чогось досягнути в житті, перше, з чим ти стикнешся, це хібні переконання і принципи, які ще нав'язали в школі. Всі багаті, нечесні, всі багаті наварували. неможливо відкрити там бізнес чи заробити нормально грошей і нікого там перепрошую, не жахнуть, нічого не зробити. Що а, якщо ти будеш занадто відкритим чи десь висовуватися, ну це ж теж в школі було, не ну, і висовувайся і, і так далі. А це взагалі принцип і залог того, щоб щось побудувати, успішний бізнес чи так далі, чи з кимось домовлятися, чи якийсь бізнес, це теж завжди про перемовини, як мінімум продавця з клієнтом. Якщо ти не. Будеш харизматичним, відкритим і так далі. Якщо ти будеш типа принцями, які ще раніше нав'язали ці всі страхи, оця історія, ну нічого не вийде. Розумієш? От ми спеціально зробили нас в контент-хаті, дали всім коуча, психолога, який дозволяє ментально рости і боротися з цією історією. Люди навіть не уявляють, що у них є все абсолютно в житті для того, щоб побудувати успішний бізнес і заробляти як мінімум там, 5 тисяч євро на місяць, це ж не важко. Але треба побороть оці моменти, які запрещають тобі робити. Боже, я, ну дивись. Ну, я ще років не знаю десять назад. Там вийшов на п'ять тисяч доларів в місяць. Чим я відрізняюсь від тих людей? Ті самі руки, ноги, вся ж та сама історія. А все дуже просто. Я ходив і спілкувався з людьми. Я вишукував, я виривав людей, які заробляли багато грошей. Я просто стояв з ними рядом і слухав, як вони міркують.